Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. З подивом з'ясувала, що деякі комплекти прикрас та окремі прикраси я вже показувала у Вайбер-спільноті, але не показувала у відео на YouTube каналі. Отже, сьогодні ми з вами переглянемо деякі новинки, які ви ще не бачили. І наявність, ціни та розміри ви можете уточнювати у Вайбер-спільноті. Силочка в описі до цього відео, а також у першому коментарі. Поїхали! Перше – це намисто з натуральної бірюзи. Покажу вам його поближче. В огранці. Бірюза вся натуральна. Дуже така яскрава, гарна нитка бус. Мені подобається вона така. Ось. Коштує вона три тисячі чотириста гривень. Ось така бірюза. Далі хочу показати вам комплект. Один з моїх модель, одна з моїх найулюбленіших. Це срібло, покрите чорним родієм. Каблучка та сережки з самоцвітами. Тут такі квіточки гарні. Що ми тут маємо? Топази, гранати, в квіточках також гранати, хризоліти та аметисти. Англійський замочок на сережках. І от що мені тут дуже подобається, це те, що каблучка роз'ємна. Така цікава шинка, як зараз ось. Шинка роз'ємна, зараз затягнута на сімнадцятий розмір, але, на мій погляд, можна затягнути на шістнадцятий і роз'єднати, ну, на вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять навіть. Точно. Ось такий комплект. Далі, що ще не показувала, не показувала вам точно яшму. Такий гарний вкра... А, вибачаюсь, забула озвучити вартість комплекту попереднього три тисячі триста гривень. Ось цього. Яшма також в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось такий камінчик.
Розмір камінчика тут чотири і два на два і три сантиметра. Такий великий. Вартість такого кулону тисяча триста гривень. Підбирала, а щоб було приблизно хоча б комплектом. До речі, маю ще намисто з яшми. А, у Вайбер-спільноті воно є, також сюди підходить. А, зараз забула достати. Ще є каблучка. От так комплектом було б дуже, на мій погляд, гарно. Але тут я бачу такий невеличкий, як виїмка в породі. Це не скол, це виїмка така. Отже, каблучка, розмір вісімнадцять з половиною, срібло все, дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вартість каблучки сімсот п'ятдесят гривень. На мій погляд, дуже так виглядає цікаво комплектом. Далі, для того, щоб показати наступні декілька позицій, мені потрібно вимкнути навіть підсвітку. І ось цю. Так, дивіться. Рожевий кварц з ефектом астеризму. Тобто на поверхні ми бачимо зірочку. Ці ефекти астеризму, вони проявляються а, чіткіше при, саме при розсіяному світлі. Якщо ми включаємо а, направлене світло лампи, так видно його не буде, зараз покажу вам. Бачите? І тут мені вкрай подобаються самі камінчики. От рожевий колір не передає камера, але сам рожевий кварц, тут чисті такі гарні камінчики, ну, красота. Так, англійський замочок, розмір каблучки вісімнадцять і три, і вартість такого комплекту дві тисячі шістсот гривень. Ось такий. І ще з ефектом астеризму. Також дуже цікавий такий у мене є комплект. Тут навіть подвійна зірка. Бачите? Це зірчасті сапфіри. І от тут камінчики більш ем, такий блакитний, більш блідий колір. Не яскраво сапфіровий такий синій, а більш блакитно-блідий. І тут така подвійна зірочка. Вона бігає по всьому камінчику. Мені дуже подобаються такі зірчасті різні рідкісні камені. Це, до речі, рідкість. Ось такий цікавий комплект.
Так, каблучка тут розмір вісімнадцять з половиною. Вартість три тисячі вісімсот гривень комплект. Все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Тут також англійський замочок. Ось такий. Ще один комплект, напевно, вже показувала, ще є він в наявності. Діопсид Black Star. Також ефект астеризму, але тут такий собі хрест. До речі, всі зірчасті камені, камені з ефектом астеризму – це дуже класні захисники. Ось такий комплектик. Також англійський замочок. Всі вироби вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. От при розсіяному світлі вигляд, видно ефект астеризму найкраще. А при денному взагалі дуже круто. У Viber-спільноті, подивитись, у стрічці вище є, я знімала фото і шот-відео під сонячним освітленням, і там дуже-дуже класно видно ці ефекти. Так, вісімнадцятий розмір каблучки, вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Ось такий. І останній комплектик – це селеніт. Такий селеніт. Тут вже, напевно, включу підсвітку. Також ніжний дуже такий комплектик. Мені чомусь подобається форма саме не овал а, камінчиків у комплектах, а саме коли вони в формі шара, кулі. І тут трохи також такий ефект кошачого ока. Комплект селеніт. Селеніт відноситься до польових шпатів, отже, до місячних каменів. Так, вісімнадцять і три розмір каблучки, вартість тисяча сімсот гривень. Ось такий. На сьогодні у мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та чекаю на вас у моїй вайбер-спільноті. Мирного неба, гарного настрою, приємного оточення вам! На все добре!